Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати правопис слів іншомовного походження. Минулого уроку ми з вами розглянули орфограму букви И та І у словах іншомовного походження. А сьогодні у нас цілих три орфограми. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота. Перша орфограма – це правопис апострофа у словах іншомовного походження. Друга орфограма – це знак м'якшення в словах іншомовного походження. І третя орфограма – це подвоєння букв у загальних і власних назвах іншомовного походження. Спитаєте, а навіщо нам ці всі знання? Ну, по-перше, не забувайте, що ми вивчаємо з вами групи слів за походженням. І ми повинні не тільки вміти правильно вживати слова іншомовного походження, але й їх писати, адже українська мова не може розвиватися відокремлено від інших мов. І в українській мові, ви ж пам'ятаєте, є дуже багато слів іншомовного походження. Ось так ми сусіди, ми товаришуємо, ми знаємо і вміємо писати не тільки українські слова, але й навчимося писати і вживати слова іншомовного походження. Отже, починаємо. І перше – це апостроф у словах іншомовного походження. Запам'ятайте, діти, як такого правила основні правила ми розглянемо, але те, що це важливо, це запам'ятовувати правопис слів іншомовного походження. Так, звичайно, апостроф пишеться перед я, ю, є, ї після б, п, в, м, ф. Пригадуєте, це правило ми учили в п'ятому класі. Але якщо йдеться мова про слова іншомовного походження, то вони не всі підпорядковуються під наші правила. Також ми апостроф вживаємо після таких літер Ж, Ч, Ш, Г, К, Х, Р перед я, ю, є, ї відповідно. Можна запам'ятати ці літери саме ось таким виразом. Мавпочка Буф грає в чужі шахи. І запишіть собі, будь ласка, саме приклади до цього правила. П'єдестал, інтерв'ю, П'ємонт, Рів'єра, Донаг'ю, Монтеск'є. Знову ж таки, бачите, як правило працює? Після П перед Є, що позначає два звуки. Так? Після В перед Ю, що позначає два звуки, інтерв'ю. П'ємонт. Тобто, чуєте, ми чуємо чітко роздільну вимову. Звук П твердий, звук Є позначає два звуки. Так само рів'єра. В твердий, Є позначає два звуки. Донаг'ю, Г твердий, Ю позначає два звуки. І Монтеск'є, К твердий, а Є позначає два звуки. І навпаки, апостроф ми не пишемо перед Йо, наприклад, в таких словах, як курйоз, серйозний.
Апостроф пишемо після кінцевого приголосного префікса. Тобто, якщо префікси, а ми вчили вже з вами будову слова, закінчуються на твердий приголосний і знову ж таки перед я, ю, є, ї, які позначають два звуки. Наприклад, ін'єкція. Н твердий, Є позначає два звуки. Ад'ютант, кон'юнктура, кон'юнктивіт, панєвропейський, трансєвропейський. Ось такі слова запишіть, будь ласка, собі в зошит і запам'ятайте. І навпаки, апостроф ми не пишемо, коли букви Я та Ю позначають лише один звук і передають пом'якшення попереднього приголосного. Наприклад, бюджет, бю. Ми б чуємо дещо пом'якшено, а ю буква позначає лише один звук У. Бюджет, бязь, бюро, манікюр. Відповідно, Б і К звуки пом'якшені, а Я та Ю позначають лише один звук А та У. Зауважте, апостроф пишемо після початкового Д та О в прізвищах французького походження. Наприклад, Жанна Дарк, О Генрі. Ось такого зразку прізвища пишуться через апостроф. І запам'ятайте, орфограма, і запишіть її собі, обведіть в рамочку олівцем, апостроф у словах іншомовного походження. Наступна орфограма – це м'який знак у словах іншомовного походження. У п'ятому класі ми вчили з вами, що в українській мові звуки Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, да? Пригадуєте, Д, Т, З, Й, С, Ц, Л, Н бувають м'якими. Справді, ці звуки, тобто букви, які позначають ці звуки Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, мають м'який відповідник. Так от, після них вживається м'який знак. Так само і в словах іншомовного походження. Але додається маленька, як то кажуть, приписочка перед я, ю, є, ї. Ось бачите, і йо слід запам'ятати. І відповідно до вимови після л перед літерами на позначення приголосних альтруїст, фільм, але залп. Зверніть увагу, тверда вимова. Магістраль, каніфоль, але бал і шприц. Слова винятки, і їх слід записати. І в словах, звичайно, ательє, мільярд, консьєрж. От в таких словах теж ми пишемо м'який знак. Запишіть собі приклади у зошити і запам'ятайте їх.
Продовжуємо говорити про м'який знак. М'який знак ми не пишемо перед я та ю, якщо вони позначають сполучення літер на позначення м'якого або пом'якшеного приголосного з АУ. Наприклад, зверніть увагу і запишіть, і запам'ятайте ці слова. Нюанс, тюль, ну та т звучать пом'якшено. І буква Ю позначає лише один звук. Запам'ятайте правопис таких слів, як фоє, конвеєр, плеєр, флаєр, феєрверк, секвоя, саквояж і плеяда. Якщо ви якихось слів не знаєте, то пригадуєте, вам на минулому уроці давала посилання аж на два словники. Ви обов'язково можете знайти тлумачення цих слів у тлумачному словнику або в словнику іншомовних слів. І запам'ятайте орфограму, м'який знак у словах іншомовного походження. Запишіть її собі у зошити і обведіть в рамочку олівцем. Отже, попрацюємо. Невеличка вам тестова робота. Запишіть номери слів, які пишемо з апострофом. Тобто вам потрібно написати букву, наприклад, буква А, і виписати лише номери слів. Це ось такий своєрідний кодовий диктант. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, чи так ви виписали? Перевірте, будь ласка, і запам'ятайте слова. Так, з апострофом пишуться суб'єктивний, миш'як і арф'яр. У варіанті Б з апострофом ми пишемо словом кон'юнкція. І у варіанті В з апострофом ми пишемо словом кешю, бультер'єр і кон'юнктивіт. Всі інші слова ми пишемо без апострофа. Отже, продовжуємо далі працювати практично. Ще вам такий словниковий диктант. Спишіть, поставте на місце крапок, де потрібно апостроф або ж м'який знак. Орфограму підкресліть. І поясніть значення виділених слів. Що ж вони означають? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Перевірмо і підкреслимо орфограму. Комюніке, курйоз, мільйон, бюро, досьє, каньйон, бар'єр, дебют, серйозний, альянс, прем'єр, миш'як, бюлетень, Конферансьє, гравюра, інтерв'ю, комп'ютер, суб'єкт, кар'єра, дистриб'ютор, Ньюфаундленд, компаньйон, ательє, інтер'єр, ін'єкція, кур'єр, мюзикл, панєвропейський, капюшон, ад'ютантський. Ну і, звичайно, слова, наприклад, комюніке. Як же ми його, наприклад, запишемо фонетичною транскрипцією? Ну, по-перше, ми відкриваємо квадратні дужки і записуємо вже звуки, так, букви К, М, комю. Чуємо звук У, а ми при цьому буде пом'якшений звук М. Ні. Ви знаєте, що І пом'якшує попередній приголосний. І К. Закриваємо дужку, ставимо обов'язково апостроф, не апостроф, а наголос комюніке. І бачимо, що в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім букв, так? І 8 звуків, тобто букви дорівнюють звукам. Так, звідки ж нас Ю позначає, пригадуємо, да, один звук, тому що ми пом'якшений. Ну і нарешті бачимо слово інтерв'ю, запишімо його теж транскрипцію. Ін, Т, Р, В, Й, Ю. Так, у нас Ю позначає два звуки. Інтерв'ю наголос, але ж бачимо, що звук Е без наголосу, отже, він матиме призвук, ми його не чітко чуємо. Інтерв'ю, ось такий буде звукозапис цього слова. І рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 букв, а звуків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 звуків. Пам'ятайте, що в цьому слові Ю позначає два звуки. Ось так ми пригадали з вами ще й трішечки фонетику, фонетичну транскрипцію слова. Продовжуємо говорити з вами і пропонуємо вам лексичну хвилинку. Саме вам необхідно було пригадати, що ж означають або знайти, пояснити значення цих слів. Так, комюніке – це урядове повідомлення, здебільшого про наслідки або хід дипломатичних переговорів. Курйоз – це дивний, недоладний або нісенітний випадок, подія. Альянс – спілка, об'єднання на основі договірних зобов'язань. Ньюфаундленд – порода великих довгошерстних собак, а також собака цієї породи. А також це ще власна назва, адже собака утворилася Назва собаки утворилася від острова Ньюфаундленд, де й була виведена ця порода. І мюзикл – музично-сценічний твір переважно комедійного характеру, який використовує різноманітні жанри й виразні засоби сучасної естрадної та побутової музики, хореографії, опери, оперети. Ось трішечки збагатили лексичний запас новими словами. Не забувайте, діти, якщо ви не знаєте значення якогось слова іншомовного походження, ви можете його перевірити у словнику і дізнатися його значення. Далі наступна орфограма – це подвоєння букв у загальних і власних назвах іншомовного походження. І тут ви повинні запам'ятати, що у загальних назвах зазвичай подвоєння не відбувається. Такі слова, запишіть їх, будь ласка, як тераса, траса, піца, лібрето, раллі, спагетті, бравісимо, група, інтермеццо, колектив, комісія, лібрето. Ми пишемо з однією літерою. Але Ватт, не забудьте, адже це прізвище того, хто відкрив саме ось потужність цю, фізичну величину. І навпаки, у власних назвах та похідних від них подвоєння зберігається. Наприклад, Андорра, Бессемер, Голландія і, відповідно, зверніть увагу, що голландський, Маккартні, знаєте, такий співак був, Марокко, Міссурі, річка, Ніцца, місто, і зверніть увагу, Андорра і андоррець. Тобто той, хто живе в цій країні Андорра, теж матиме слово подвоєння. Так само Голландія країна і, відповідно, голландський зберігається подвоєння. Запишіть, будь ласка, ці слова і запам'ятайте їх правопис. А ми продовжуємо далі говорити і знову ж таки вам. Лексична робота. Запам'ятайте такі слова. Бонна. Зверніть увагу, орфограма, дві літери Н, вихователька малих дітей, брутто, вага товару, булла, грамота, ванна, посудина або ж кімната, вілла, розкішна дача, дура, тропічна хлібна й кормова рослина, мадонна, богородиця в католиків, мірра, ароматична смола. І зверніть увагу, всі ці слова ми пишемо з двома літерами Н. Ми їх записуємо і запам'ятовуємо. Далі, мотто, афоризм, мулла – служитель релігійного культу мусульман, нетто – вага товару без тари й упакування, панна – дівчина, пенні – монета, примадонна – співачка і тонна – міра ваги. Те ж саме, діти, запишіть собі ці слова і запам'ятайте, що це винятки, які ми пишемо з двома літерами Н.
Також ми повинні запам'ятати правопис таких слів, власних слів, які теж нам часто трапляються. Дікенс, Дікінсон, Джексон, Геккерей, Бекі, Букінгем, Бісмарк, Брюкнер, Брокес, Ламарк, Штокман, Стокгольм, Рудбек і Шерлок. Ці слова пишуться з однією літерою, тільки у слові «штокман» дві літери «Н» у кінці. Натисніть, будь ласка, на паузу, перепишіть ці всі слова і підкресліть вивчені орфограми. А також запишіть і запам'ятайте орфограму, подвоєння букв у загальних і власних назвах іншомовного походження. І обведіть цю орфограму олівчиком у рамочку для того, щоб її краще запам'ятати. У разі збігу в загальних назвах однакових приголосних префікса і кореня подвоєння зберігаємо, зокрема в таких випадках, коли в українській мові вживаємо непрефіксальне слово із тим самим коренем. Імміграція. Ім – це буде префікс, а ще є слово міграція, інновація, а ще новація. Ірраціональний, раціональний, ірреальний, реальний. Контрпрефікс, звернули увагу, революція. Контрреформація і сюрреалізм. Отже, чому подвоєння? Звернули увагу, тому що на межі префікса та кореня. Запишіть, будь ласка, ці слова і запам'ятайте їх правопис. Практично попрацюємо. Словниковий диктант. Запишіть слова, уставивши, де потрібно, пропущену літеру. Тобто запишіть слова або з однією літерою, або з подвоєнням. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. <clears throat> Перевіряємо. Так, у слові імунітет одна літера М. Асистент, піца, Апенніни, гори, Руссо, письменник, новела, емігрант, фінський, Мадонна, марокканський, ірраціональний, бравісимо, імміграція, імпресіонізм, донна, беладонна. До речі, це така отруйна рослина. Не плутайте, донна і беладонна – це не спільнокореневі слова. Вілла, група, антена, пенні, панно, Таллін, місто, бароко – це напрям у мистецтві, Вінніпег, конфеті, оперета, інтермеццо – перепочинок, асиміляція, голландець, Уссурі, річка, хобі і буддизм – це такий релігійний напрямок. Якщо ви якихось слів не знаєте значення, то обов'язково зверніться до тлумачного словника, який я вам прикріпила на минулому занятті.
І самостійна робота. Запишіть слова у дві колоночки. В одну колоночку ви запишіть слова, в яких ви поставите м'який знак, а в другу, в яких ви поставите апостроф. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо і підкреслюємо орфограми. Портьєра, м'який знак, бульйон, бринчати, медальйон, ательє, Нью-Йорк, різьбяр, павільйон. І навпаки підкреслюємо апостроф. Бар'єр, миш'як, любов'ю, ад'ютант, роз'їзд, комп'ютер, об'єднати, інтер'єр, торф'яний, В'єтнам, кар'єра. І чи знали ви що, який знак це і апостроф – це слова антоніми. Чому? Пояснюю. Тому що м'який знак служить для позначення м'якості приголосних на письмі, а апостроф, навпаки, передає твердість приголосного звука. А ми далі працюємо. І завдання третє зайве. Запишіть слова, знайдіть зайве слово в кожному рядку за правописом. І свій вибір поясніть. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, записали? А тепер перевіряємо. Так, в рядку А зайве слово бароко, адже воно без подвоєння. У варіанті Б зайве слово Мадонна, тому що воно з подвоєнням, а інші слова ні. У варіанті В зайве слово бюро, адже воно без апострофа, а всі інші слова так. І в варіанті В зайве слово стокгольмський, адже воно без подвоєння, а інші слова мають подвоєння. Отже, якщо ви правильно виконали це завдання, значить ви добре засвоїли правила. Якщо у вас є помилки, отже, ще раз перегляньте, випишіть слова і запам'ятайте ці орфограми, діти. Подорож до майстерні художника. Наступне завдання. Чи знаєте ви, що, вивчаючи слова іншомовного походження, ми можемо багато чого дізнатися нового для себе? Так, наприклад, картина, де природа є її основним змістом, називається як? Правильно, пейзаж. Картина, героями якої є різні предмети побуту, фрукти, овочі, квіти, гриби, називається як? Натюрморт. З французької мови це слово перекладається мертва природа. Фарби, що розводять водою, і роботи, написані ним, називаються акварель, а малюнки, написані олівцем або тушшю, називаються як? Правильно, графіка. Ось запам'ятайте ці слова, що вони означають, і запам'ятайте правопис цих слів.
А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався урок. Ви багато чого дізналися і поповнили свій лексичний запас новими словами. Далі ви працюєте з підручником на сторінці 24-26, і ви знову ж таки уважно читаєте правила. І не забувайте всі приклади, які подані у правилах, записувати собі в зошит і декілька разів їх перечитувати для кращого запам'ятання. Виконуєте вправу 58. Любіть і вивчайте українську мову, вивчайте правопис слів, учіть правила, адже граматика керує навіть царями. А я вам бажаю хорошого дня, успіхів і до зустрічі на наступному уроці. До побачення!